Вітаємо вас, малята! Сьогодні ми приготували для вас загадки про здоров'я. Будьте уважні, поміркуйте і швиденько відповідайте. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт. Об'єднало слово. Хто дружити з ними буде, всі хвороби позабуде, виросте міцним, здоровим і веселим, і бадьорим. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози прольєте. Я рідний братик цибулині, я ходжу в білій кожушині. Мене вживають, коли грип, а звуся просто я. Корисний дуже я продукт. Ведмідь мені найкращий друг. Я ягідка червона, на кущику росту. При грипі я корисна, хворобу прожену. Без цукру я завжди скучаю, то швидше дайте мені чаю. Я ж вітамінів вам сто тонн. Усі впізнали. Я зуби пастою зубною вичищаю ваші швидко. Дітки, ви дружіть зі мною. Я зубна корисна. Я пухнастий і чистий, для всіх, хто миється, корисний. Мокрих витирати звик. Називаюся. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути, спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина – це здоров'я половина. Молодці, дітки, добре впорались, всі загадки відгадали. Тож бувайте здорові, гарного вам дня, до зустрічі!